Добрий день, діти! Рада вас вітати на музичному занятті. Також рада вас вітати з початком нашої зими. А погляньте, хто це до вас зараз завітає?
Привіт, діти! Дуже радий вас вітати.
Так, це наш зайчик сіренький, хоче з вами він пограти у чудову вправу зайці.
Діти, давайте зараз ми всі разом станемо і будемо стрибати разом зі мною під музику. Ось так.
Дуже добре. А тепер давайте ми зробимо цю вправу під музику. Приготуйтесь. Стрибаємо разом з нашим зайчиком. Музики немає, ми зараз не стрибаємо. Знову є музика. Стрибаємо далі. Знову музики немає. Молодці! Дуже гарно ви впоралися. Ну що, зайчики, тобі сподобалось, як наші дітки грали у цю вправу?
Так, дуже молодці! Діти, а ви пам'ятаєте, як називається ця вправа?
Так, ця вправа називається зайці. Молодці! Ну тепер нашому зайчику час уже додому вирушати, бо його також мамуся чекає. До побачення, зайчику!
До побачення, діти! До наступних зустрічей!
Діти, а скажіть, будь ласка, а що оце я зараз знайшла? Так, це сніжинка, вона білого кольору. А яка у нас зараз пора року? Молодці, зима! Ми зараз з вами пограємо чудову логоритмічну гру «Звуки зими». Я вам зараз буду розповідати історію про нашу зиму, а ви будете мені показувати відповідні рухи зі звуками. Будьте, будь ласка, уважніші.
Взимку, як у дворі, гуде заметіль. У. Повторіть, будь ласка, разом зі мною. У. Молодці, давайте ще раз. У. Дуже добре. А коли дітки виходять на двір гуляти морозним днем, як у вас сніг скрипить під ногами? Хир, хир, хир. Давайте разом зі мною. Хир, хир, хир. А тепер повторимо. Хир, хир, хир. Молодці. А у дворі двірник як підмітає двір? Ш, ш, ш. Повторіть, будь ласка, зі мною. Ш, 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 ш. Молодці. Давайте ще раз. Ш, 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 ш. Дуже добре. А тепер ми зараз з вами візьмемо наші вінички та підемо підмітати сніг на двір. Як це буде звучати? С, с, с. Повторіть зі мною. С, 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 с. Молодці. Давайте ще раз. С, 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 с. А тепер одну хвилиночку трішки помовчимо та послухаємо, які звуки зараз лунають у нас за нашим вікном. Ну що, послухали, які звуки були у вас? Також ви можете це намалювати і вислати фотографію у нашу з вами групу. Ну а тепер я хочу вас познайомити з німецьким композитором Роберт Шуман. Він писав класичну музику. Одну з них ми зараз з вами і послухаємо. Увага на екран!
Вам сподобалося? Цей твір називається «Взимку». А автор цього твору Роберт Шуман. Ну тепер вам до побачення, до наступних зустрічей!